Частину приміщень ліцею Оріяна планують демонтувати. 25-річна снайперка готується до протезування. Львів'ян просять взяти собак на зимову перетримку.
Марта разом з батьками та сестрою прийшла глянути на клас, в якому вона провчилась 4 роки у ліцеї Оріяна. Він зазнав ушкоджень після російського ракетного обстрілу 29 грудня. Зараз дівчинка у 6 класі та каже, що з початкових років навчання залишились тільки гарні спогади.
Була дошка, мультиборд, системна дошка, стіл вчительки нашої і тут в три ряди парти. Ззаді було дерево, там, де малювала і клеїла наші фотографії. Ми весь час сміялися з того.
Тато Марти каже, що до облаштування класу долучались батьки, робили ремонт, купували та встановлювали двері.
Якщо глянути, то дані тріщини, я як будівельник можу сказати, що це вже відходять стіни, тобто цю стіну і ці панелі треба демонтовувати і це все перевіряти, і це кладка, яка вже відійшла, і це все треба демонтовувати і робити наново.
Оксана Сахаревич прибула до ліцею після обстрілу, щоб допомогти прибрати будівельне сміття.
Якщо чесно, мої перші емоції, я сюди приїхала, мені в горлі стиснуло і в мене просто потекли сльози, тому що було насправді дуже сумно. Було сумно, шкода, шкода приміщення, тому що діти дуже сильно люблять школу. Для них найбільше покарання – це коли їм сказати, що вони не підуть в школу. Коли вони нечемні, я кажу, ви завтра не підете в школу, це для них найбільше покарання.
Наразі Марта з сестричкою вдома на канікулах та кажуть, вирішили часу не гаяти, а наближати перемогу.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом дам до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Ми їхали в машині і ніби згадували всі ці прильоти, згадували про школу і вирішили ці гроші, які ми нащедрували і наколядували, віддати на дрон, купити за них дрон.
Цей дрон буде помста за нашу школу.
У ліцеї вже встановили частину вікон та розглядають можливість відновити навчання у період з 15 до 21 січня.
Наразі ми спланували так, що перші-восьмі класи вони виходять повністю очно, а 9-11 буде змішаний формат. Тобто в них будуть тиждень будуть навчатися в школі 9 класи, в нас їх є 4, а тиждень 10-11.
Частину приміщень, які пошкоджено найбільше, планують демонтувати.
Найбільше постраждав корпус, де навчається початкова школа. За попередніми результатами обстежень інженерів ми розуміємо, що цю частину школи Задню стінку, яка, власне, була від епіцентру вибуху, потрібно буде розібрати, зняти дві плити перекриття, наново її вимурувати і поставити.
Нагадаю, 29 грудня внаслідок ракетної атаки по місту одна людина загинула. Також пошкоджено житлові будинки та 4 навчальні заклади. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Божені Ракубовчук 17. У дівчини від народження були зрощені променева та ліктьова кістки лівої руки.
І то якось було для мене тривожно, що я не така, як всі, і не маю таких самих рук, як мають інші. І якщо сказати по секрету, я їм завидувала, бо тому що я не можу зробити того, що можуть вони. Правильно взяти горня, правильно взяти ложку.
Минулого року лікарі прооперували дівчину, та функціональність руки за цей час повністю не відновилась, розповідає завідувачка ортопедично-травматологічного відділення лікарні Святого Миколая Галина Гачкевич. Нові клітини росли заповільно, тому дівчині вирішили вживити стовбурові.
Тому ми вирішили простимулювати. Там є вже часткове зрощення, там є вже фіброзна тканина, але ми хочемо подивитися, як воно буде ремоделювати і як воно буде діяти, власне, в умовах кістки.
Виконати цю операцію львівським фахівцям допоміг італійський хірург Роберто Брамбіла.
We can use to treat a lot of disease, not only in wound, but always in traumatology, orthopedics, general surgeon, and so on.
Ми можемо використовувати цей метод при лікуванні багатьох захворювань, не лише при пораненнях, а й у травматології, ортопедії, загальній хірургії. Зараз я приїхав на один тиждень.
It's a really very good possibility.
Як повідомили у Telegram-каналі Першого медоб'єднання Львова, лікарі провели ще дві такі операції дітям із післяопіковою та травматологічною патологіями. Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
Це теж подарунок.
Це гвинтівка? Така якась як Варс, можливо.
Так. Ні, ну трошки інакше, але похоже.
Анастасія Савка показує символічні прикраси, зокрема у вигляді гвинтівки. Дівчина-снайперка воює із початку повномасштабного вторгнення. Снайперську спеціалізацію, каже, обрала сама.
Ти бачиш ціль, ну, типу, переважно ці дистанції не були великі. Ти бачиш ціль, головне, ну, тобто, розуміти то, що ціль вона не стоїть, <laughs> вона біжить і вона рухається. І тут, ну, треба зловити цей момент. Нема такого, що ти там реально, типу, думаєш, типу, ну, я думаю за тих людей, які біля мене. <laughs> Ну, от за кого треба думати. А то, що в прицілі, то там не треба думати, там треба робити.
І робила вона свою роботу на Запорізькому напрямку.
Там дуже масивні обстріли, типу, весь час, ну, завжди, ну, я не знаю, там були такі обстріли, хлопці, які приїжджали, наприклад, з інших напрямків, там, з Бахмута, да, вони приїжджали, вони перше такі там, та, типу, фігня, типу, а потім такі, типу, блін, що ви їм зробили? <laughs> Типу, кажуть, заберіть нас назад на Бахмут.
І розказує, травму отримала на тому ж Запорізькому напрямку 28 листопада 2023 року.
Ми пережили, ну, такий досить сильний обстріл. Ми, ну, відбили ворожий штурм, тобто шансів там було лишитися в нас доволі багато.
Але підірвалася я вже, коли ми відходили. <laughs> Ну, тобто, блін, ми вже відходили. І от замінували воронку, це була свіжа воронка, кожен метр землі, реально він був залитий просто кров'ю, і це там не перебільшення, це там, ну, не метафора, це реально є правда.
Потім був шлях до стабілізаційного пункту опісля лікування. Зараз дівчина готується до майбутнього протезування, розповідає її фізична терапевтка Зоряна Сободило.
В пневматичному протезі вона ще буде ходити приблизно 2 тижні, 14 днів, і після цього буде консультація протезиста і буде готуватися.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Цей цуцик приїхав до нас з Авдіївки, їх приїхало 16. Ще в нас є 3 цуцика зі Сходу. 7 цуциків вчора вже забрали на перетримку. І всі інші цуцики так само з нетерпінням чекають на перетримку, де тепло і затишно.
Зараз у домівці врятованих тварин сотня собак. Аби вони не мерзли взимку через сильний мороз, львів'ян просять забрати їх додому на перетримку.
Найтяжче це пережити цуценятам і гладкошерстним собакам. Відповідно, так як в них підшерстку як такого нема, ми стараємося їх <laughs> утеплити, щоб їм було тепліше, але все рівно таких умов, як домашніх, ми створити, на жаль, не можемо.
Більшість собак, які зараз у домівці, евакуювали з фронтових чи прифронтових регіонів, розповідає працівниця притулку Іванка Муць.
Її звати Моніка. Вона в нас практично від початку війни була евакуйована з великою кількістю собак з Харкова. В цьому крилі собаки з Херсону, яких ми евакуювали, коли підірвали росіяни ГЕС. На даний момент в нас залишилося 13 собак саме херсонських, а було евакуйовано близько 70.
Також тут є собаки, яких залишили люди ще на початку повномасштабного вторгнення, виїжджаючи за кордон.
Її переселенці залишили у Львові на вокзалі, і ми поїхали і всіх тварин забирали з вокзалу, яких залишали, і одна з них – це наша Ляля, яку, на жаль, ще поки що ніхто не забрав.
Зігрівають собак у домівці врятованих тварин ковдрами та пледами. Також кілька разів на день міняють теплу воду, адже вона в мороз швидко замерзає. За 2 дні, відколи стартувала акція «Зігрій песика зимою», уже забрали більше 10 собак. Взяла собачку з притулку на зимівлю і львів'янка Настя.
Я в інстаграмі побачила пост від цієї домівки, що песики потребують на зиму тепла. Ми живемо, в принципі, недалеко і мали раніше собаку. Ми маємо все для них і подумали, що можемо взяти, щоб вони не мерзли.
В домівці врятованих тварин також збирають гроші на утеплення приміщень.
Відкритий збір на те, щоб вставити вікна, поставити пічку валер'ян. Тож, хто не має змоги долучитись і взяти песика на перетримку, то можна допомогти фінансово.
Оля Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.